Так, дуже хорошо. Дивіться, у вас на понеділок ви будете дуже себе гарно почувати. Ви можете вилікуватись, якщо переживаєте, тут буде покращуватись ваш фізичний стан, здоров'я, може, якісь вправи ви робили, приймали ліки. Тут дуже гарний результат. І ще будуть ліки, може, якісь трав'яні збори. Ну, тут покращення фізичного стану. І у середу до вас прийдуть роботодавці, замовники, клієнти якісь, от будуть покращуватись ваші фінанси. І з цієї середи на вас почне нападати якийсь агресивний чоловік, ну, може бути і жінка, до речі. І вони хочуть вам нанести удар у спину. Це жінка, скоріше за все, ну може. Так, це буде напад на ваші фінанси, тому що ви будете на цьому тижні на коні. І тут попередження не розголошувати. Десь в оточенні у вас присутні люди. От вони заздрять, зраджують, хочуть вас знищити. Ну, дійсно, тут дуже агресивна карта. От, і якщо стосується бойових дій, то тут саме середа, може середа, четверг, в цю ніч, готується наступ від рашистів. І саме це техніка можуть рушити. В них агентура попрацює. Шпигуни рашистські будуть бити іти технікою. Попередження заперечую, убираю весь негатив. Так, іде п'ятниця. Ви тут почнете нову справу, починаєте, може, вчитися. Хтось, може, проходить стажування. Скажіть, допоможіть, що це відбувається?